Вітаю, в ефірі випуск новин, у студії Віктор Раду. Одеський регіон продовжує приймати та відправляти зернові каравани. За добу з портів Великої Одеси вирушили ще три судна.
Увечері 24 серпня вийшов з Одеського порту і залишився на ніч на якірній стоянці суховантаж під прапором Федерації Сент-Кітс і Невіс. А о 7 годині ранку 25 серпня з порту Південний вийшов балкер під прапором Палау. Він прямує до Німеччини. Через годину Одеський порт залишив суховантаж під прапором островів Кука. Він везе українську агропродукцію до ізраїльського порту Хайфа.
Україна продовжує свою місію у боротьбі з глобальним голодом. За 22 дні з початку роботи зернового коридору з морських портів вийшли вже 33 судна, на борту яких майже 720 тисяч тонн української агропродукції. Ще 18 кораблів стоять на завантаженні або чекають у черзі на вхід, зазначили в Міністерстві агрополітики. І наголосили, що експорт зерна критично важливий для української економіки. Але головне завдання ініціативи – послабити продовольчу кризу у світі, побачити хід її реалізації напередодні національних свят до Одеси приїжджав генеральний секретар ООН Антоніу Гутереш.
Генеральний секретар ООН Антоніо Гутереш відвідав Одеський порт і побачив, як відбувається навантаження зерна.
I just saw wheat being loaded into a ship again.
Я дуже радий сьогодні бути тут, в Одесі, і бачити, що на кораблі знову завантажують пшеницю. Це, звісно, привід для радості.
It's obviously a reason for joy, but it is also emotional because of the sadness I feel looking into this wonderful harbor and looking into these terminals practically empty.
Але, з іншого боку, мені сумно, тому що я бачу, як значні потужності цього великого порту не використовуються. Термінали практично пусті, і це сумно. Це потенціал, який має цей порт для розвитку вашої країни і вашого регіону, наразі неможливо реалізувати.
Генсек наголосив на важливості реалізації зернової ініціативи та експорту українського продовольства через Чорне море.
Кожне судно – це корабель надії, надії для українських аграріїв, які нарешті зможуть отримати нагороду за свій врожай і звільнити місце для наступного врожаю.
But each ship is also a vessel of hope. Hope for Ukrainian farmers, finally rewarded for their harvest, with storage being freed up for more.
Це також надія для моряків та крупних торгівельних компаній, які наразі знову зможуть безпечно плавати Чорним морем.
Hope for seafarers and the larger shipping community, knowing that it is once again possible to sail through the Black Sea safely.
І найголовніше, це означає надію для найбільш вразливих людей та країн.
Інтенсивність експорту планують нарощувати, повідомив на брифінгу міністр інфраструктури України Олександр Кубраков.
Right now, we expect we received almost 40 applications right now for entering to Odessa seaports new additional vessels.
На даний момент ми отримали вже майже 40 заяв на захід до портів Одещини щодо нових додаткових суден. Я хотів би підкреслити, що ініціатива працює, і ми сподіваємося, що обсяги експорту будуть лише збільшуватись вже найближчими тижнями.
So I'd like to emphasize that initiative is working, and I hope that volumes will be increased in several
І ми зможемо досягти нашої першопочаткової мети і експортувати щонайменше 3 мільйона тонн в місяць.
next weeks, and we will reach our initial aims, export of
А за декілька місяців ця цифра сягне 5 мільйонів тонн.
Нагадаємо, перше з початку війни судно вийшло з Одеського порту 1 серпня. З того часу гуманітарним коридором пройшли вже 33 судна, які доставили на світовий ринок майже 720 тисяч тонн українського зерна. Відновлення експорту морським шляхом критично не лише для світової продовольчої безпеки, а й для української економіки, зазначили у Міністерстві агрополітики.
На думку експертів зернового ринку, відкриття торгового коридору дозволило не лише вирішити проблеми продовольчої безпеки країн Африки та Азії, а й урятувати від банкрутства український агробізнес, а також відкрило перспективи на нову посівну та новий урожай зернових в Україні навіть в умовах війни.
Сьогодні переважно говорять про вивезення зерна з портів Великої Одеси. Тим часом більшість суден, що вийшли за час роботи зернового коридору, були наповнені кукурудзою, зазначає експерт-аналітик Олена Нероба.
Все акцентируют внимание сейчас на пшенице, потому что пшеница, в отличие от кукурузы, практически всегда идет напрямую на потребление людьми в пищу, да, для производства муки и впоследствии хлеба и хлебобулочных изделий. Украина до момента начала войны планировала экспортировать 25 миллионов 300 тысяч тонн пшеницы. Но когда началась война, у нас как бы на руках, да, в силосах по всей стране оставалось на хранении для экспортных целей более 5 миллионов тонн пшеницы. Эта пшеница практически полностью до сих пор есть на элеваторах и уже начала поступать зерно нового урожая.
Щоб вивезти це зерно, каже експерт, спочатку треба було прибрати судна, які застрягли у портах з початку війни, та звільнити елеватори для нового врожаю. На момент початку війни у фермерів та зернотрейдерів там зберігалися понад 25 мільйонів тонн зернових. А експортувати Дунаєм можна було не більше 30% з них. Фінансові активи аграріїв виявилися замороженими, а самі вони на межі банкрутства.
Чтобы посеять новый урожай и купить все то, что ему нужно для этого, ему нужно продать старый сначала, а он не продан лежит. Поэтому либо, ну, часть фермеров бы обанкротилась, все остальные бы достали заначку свою, да, и сеяли. А зачем сеять, тогда вопрос, если мы не продаем? А что буду делать? Каждый пятый украинец так или иначе задействован в сельском хозяйстве. Либо непосредственно работает на земле, либо обслуживает эти сделки, либо работает на предприятиях заготовительных, переработке, логистика. Представляете, какое количество украинцев в условиях войны осталось бы без работы?
По суті, відкриття зернового коридору врятувало українських аграріїв, але поки до портів Великої Одеси заходять лише відносно невеликі торгівельні судна, пояснює експерт. Міжнародні судновласники поки що тестують безпеку коридору, аби знову запустити сюди великовантажні судна типу «Панамакс». Це дозволить збільшити обсяг вивезення зерна. В Україну піде потік валютної виручки. А одним із найбільших одержувачів продовольства, ймовірно, стане Китай.
Украина производила, там, вот последний сезон должен был быть рекордным, 6,5 миллионов тонн масла, из которых пол потребляем мы внутри страны, все остальное у нас покупают. У нас, ну, некому есть это масло, а сейчас еще меньше людей стало в стране.
Семечки, конечно, урожай будет меньше, чем в прошлом сезоне. Есть запасы с прошлого года не распроданные, плюс то, что вырастет в этом году. Поэтому мы говорим, что наличие семечки есть, как в позапрошлом сезоне, когда у нас была засуха. Практически ничего критичного не было. Если будет заход масловозов больших для Индии, для Китая, то маслозаводы запустятся и семечко будет переработано.
Що стосується перспектив реалізації нового українського врожаю, то експерт висловлює цілком оптимістичний прогноз. Незважаючи на те, що понад 25% посівних площ перебувають сьогодні під окупацією, і їхнє зерно виявилось для нас втраченим.
Это озимая была пшеница. Небольшое количество ячменя попало под оккупацию полей, кукуруза, подсолнечник. В целом климатические условия в этом сезоне были очень хорошие для Украины, поэтому даже с учетом того, что у нас существенно снизятся площади к уборке по сравнению с тем, что мы могли бы посеять и посеяли зимой, мы уберем на уровне, ну, практически приближаясь к средним пятилетним.
Одеській патрульній поліції виповнилося 7 років. Цього дня, 25 серпня 2015 року, патрулі вперше заступили на чергування і відтоді стоять на варті порядку в місті та регіоні. Вихідним для правоохоронців не став навіть день народження. Вони продовжують реагувати на повідомлення одеситів, допомагати городянам, які опинилися в біді, і затримувати порушників.
Усього за добу патрульні затримали на дорогах 12 нетверезих водіїв. Антирекордсменом став водій, якого зупинили у провулку Полуничному. Алкотестер показав 2,94 проміла алкоголю в крові, тоді як допустима норма 0,2 проміле. На другому місці опинився чоловік, машину якого зупинили на Люстдорфській дорозі. У нього зафіксували 2,77 проміла алкоголю у крові. На любителів п'яної їзди склали адмінпротоколи та усунули їх від водіння.
ДТП у Суворовському районі. Внаслідок аварії серйозно постраждав чоловік. У районі перехрестя вулиць Марсельської та Семена Палія зіткнулися легковик та мотоцикл.
За попередньою інформацією, водій автомобіля «Нісан», повертаючи ліворуч, не переконався в безпеці і зіткнувся з мотоциклом, який якраз обганяв авто. Від удару двоколісний транспорт відкинуло на зустрічну смугу, де він зіткнувся з іншою припаркованою машиною. В результаті водій мотоцикла отримав серйозні травми, його госпіталізували.
30 рятувальників гасили пожежу у Суворовському районі Одеси. Горіла одноповерхова будівля. Людей евакуювали, обійшлося без постраждалих.
Вдень спалахнула пожежа в одноповерховій будівлі на вулиці Отамана Чепіги. Вогонь охопив 50 квадратних метрів. За годину загоряння загасили. Причину та збитки з'ясовують експерти. До гасіння вогню залучалися 8 одиниць техніки та 30 рятувальників.
В Одесі горіла сауна, яка розташована на 9-му поверсі будинку. Мешканців вчасно вивели на двір, ніхто з них не постраждав.
Інформація про пожежу на вулиці Сонячній надійшла до служби порятунку увечері. У 10-поверховому житловому будинку горіла сауна на 9-му поверсі. Через сильне задимлення мешканців евакуювали. Пожежу вдалося ліквідувати за півгодини. Причини займання та збитки встановлюються, повідомили у прес-службі ДСНС.
Одеська алея зірок поповниться новими іменами. Біля оперного театру відкриють три нові зірки на згадку про людей, які зробили величезний внесок у розвиток міста. Це письменник-гуморист і один із творців гуморини Георгій Голубенко, композитор та автор гімну гуморини Євген Лапейко, а також художник Леонід Пастернак.
Чиновники також вирішили встановити на території Одеського зоопарку меморіальну дошку на честь першого директора установи Генріха Бейзерта. Її відкриття планують приурочити до столітнього ювілею зоопарку, який Одеса відзначатиме у вересні цього року.
Після початку повномасштабного вторгнення Росії українських біженців прийняли в багатьох країнах Європи та світу. Люди, що втекли від війни, отримали дах над головою, можливість продовжувати жити, вчитися і працювати. Але зберегли любов до рідної країни. І в День Незалежності, у цей час, коли Україна змушена відстоювати свою незалежність кожного дня, українські діаспори та громади у різних містах вийшли на головні площі із жовто-блакитними прапорами. Десь пройшли організовані концерти та урочисті заходи, подекуди акції відбулися незаплановано. Але скрізь українці нагадали світу про себе та про ту важливу роль, яку відіграє сьогодні наша держава, захищаючи від військової агресії Росії фактично всю Європу.
З Україною у серці святкування Дня Незалежності прокотилося всією Європою. І не дивно, адже у багатьох країнах за півроку війни склалися цілі діаспори та громади українських біженців. Найбільше їх з 24 лютого прийняла Польща, тому і концерт до 24 серпня у Варшаві вийшов одним із наймасштабніших. У центрі міста на Замковій площі зібралися тисячі людей. Разом святкували, дивилися звернення президента України, дякували полякам за солідарність та мріяли наступного року відзначити свята у рідній країні.
O, to wtedy Europa nie śpi. Gdy skończy się dyżur tych dni.
Не могли залишити поза увагою своє національне свято і українці, які виїхали до Франції. У Парижі організованих заходів не відбулося, але це не завадило людям вдягти вишиванки і перед Ейфелевою вежею разом виконати кілька українських пісень.
А ми нашу славну Україну
Скрізь добре, а вдома краще. Українці кажуть, незважаючи на обставини, які змусили покинути країну, мріють про день, коли зможуть повернутися додому.
Я приїхала з донькою у Францію 18 березня, і вже 5 місяців ми тут. Збиралися ми дуже швидко, коли виїжджали з України. Були дуже непогані перечуття, що потрібно їхати дуже швидко.
Я з міста Харків. 24 лютого ми всі прокинулися від вибухів та прийняли рішення їхати до кордону з Польщею. 4 доби ми знаходилися у дорозі, 2 доби ми їхали Україною без зупинки і 2 доби стояли на кордоні.
І у національне свято, у День Незалежності, українці вийшли, щоб нагадати мешканцям далеких від російського кордону країн, війна не завершена. Україна, як і раніше, бореться з агресором, тому обсяги допомоги скорочувати не можна.
Сьогодні я прийшла сюди для того, щоб підтримати наші Збройні Сили України в досягненні цього щасливого моменту Дня перемоги. Ми всі дуже цього чекаємо з нетерпінням.
Це дуже будоражить, напевно, якщо є таке слово правильне, коли люди гуртуються навколо нашої такої великої проблеми не тільки України, але й всього світу перед агресією.
Відчути єдність українців у Франції, тому що, як мені здається, французи вже трошки втомилися і вже йде вся допомога йде на спад. Трошки, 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 і хочеться привернути увагу ще більше, щоб вони не забували, що ми є, ми тут.
Акції та концерти до Дня Незалежності України відбулися і в сусідній із Францією Німеччині.
У місті Гамбург українці провели дитячий жовто-блакитний флешмоб, разом святкували та підтримували один одного. Після цього відбувся урочистий святковий концерт. Головна мета таких заходів – не лише підтримати українців, багато з яких втратили свої домівки, рідних та друзів, не лише віддячити країнам Європи за солідарність та гостинність, але також знову і знову нагадувати світові, що війна триває, що Україна тримається і обов'язково переможе.
Те, що відбувалося, відбувається зараз в Україні, це дуже страшна подія, але українці дуже мужні. І народ, який досягне своєї мети, і перемога буде за нами.
Побилися через жінку. В Одесі нетверезий ревнивець побив товариша. Потерпілий із травмою голови опинився у лікарні, а зловмисник у СІЗО.
Бійка сталася на Генуезькій, коли п'яні молоді люди йшли за спиртним. Дорогою 22-річний житель Донецької області дорікнув старшому приятелеві в тому, що той заграє з його дівчиною, а потім кілька разів ударив потерпілого кулаком по обличчю. Той, втративши рівновагу, впав на тротуар і вдарився головою. У потерпілого перелом потиличної кістки. Зловмисник, злякавшись відповідальності, втік з місця злочину, але невдовзі його розшукали в районі вулиці Балківській. Фігуранту повідомили про підозру, суд помістив його під цілодобовий домашній арешт. За навмисне завдання тяжких тілесних ушкоджень затриманому загрожує до 8 років позбавлення волі.
В Одесі затримали підозрілого чоловіка, який наполегливо розпитував перехожих щодо розташування різних об'єктів інфраструктури.
У Приморському районі затримали чоловіка, який цікавився у людей розташуванням об'єктів інфраструктури. Під час перевірки його смартфона патрульні виявили активне листування з абонентами РФ. Затриманого передали слідчим.
На Одещині судитимуть трьох браконьєрів. Вони завдали державі понад мільйон гривень збитків.
У Білгород-Дністровському районі троє місцевих мешканців за допомогою сіток ловили рибу та раків. У порушників вилучили понад 700 метрів заборонених знарядь лову, човна та незаконний улов, майже 10 тисяч карасів, таранів, краснопірок, бичків, камбал, кефалі та іншої риби. Правопорушникам повідомили про підозру за незаконне заняття рибним промислом. Їм загрожує штраф чи обмеження волі терміном до 3 років.
Три нові реєстри з'являться в Україні: адресний, реєстр будівель та споруд, а також єдиний реєстр адміністративно-територіальних одиниць.
Президент підписав закон про створення нових реєстрів. Експерти кажуть, що найважливіший результат створення адресного реєстру – це швидкість приїзду до людей екстрених служб. Невідкладна допомога, рятувальні, аварійні та кур'єрські служби не повинні витрачати час, щоб знайти правильну адресу будинку. Навіть якщо він побудований за межею міста, водій повинен швидко перевірити його номер в адресному реєстрі, зрозуміти, де він розташований і як швидше дістатися до нього. Крім того, це питання правильної взаємодії органів державної влади та місцевого самоврядування. Наразі органи влади в Україні одночасно застосовують 7 різних адресних реєстрів, а кожен муніципалітет мусить вести ще й власний адресний довідник. Дані реєстру будівель та споруд також стануть важливим інструментом держави та громад для управління нерухомістю. В Україні є земельний кадастр, де міститься інформація про всі земельні ділянки. А зараз з'явиться і подібний кадастр для будівель. Адже сьогодні часто неможливо точно сказати, скільки всього в Україні будівель і в якому вони стані. Але важливо не плутати цей реєстр із реєстром пошкодженого та знищеного майна. Останній вже створений та діє для підтримки та допомоги українцям, які постраждали під час бойових дій.
Під час воєнного стану в Україні заборонили стягнення майже усіх заборгованостей. Єдиним виключенням залишились аліменти. Адже питання утримання дітей у війну є особливо критичним. Навіть якщо боржник залишився без роботи, він має здійснювати виплати. За спробу ухилитись від відповідальності борг стягуватимуть примусово, а за умови значної суми заборгованості виконавчий орган може навіть арештовувати майно порушника. Детальніше розповіли в міжрегіональному управлінні Міністерства юстиції.
Питання утримання дітей в Україні залишається пріоритетним. І воєнний стан не має значного впливу на порядок стягнення аліментів. Крім того, у нормативних актах вказано, що виплати мають здійснюватися в обов'язковому порядку. Про це розповіли в міжрегіональному управлінні Міністерства юстиції.
Тимчасове блокування державних реєстрів дійсно призупинило фактичне виконання уже існуючих рішень суду, але жодним чином не відмінило обов'язку батьків здійснювати утримання дітей усіма іншими можливими способами. Наприклад, безпосередньо батьки можуть виконувати рішення суду не тільки через виконавчу службу, а можуть і самостійно сплачувати аліменти, якщо знають про те, що є рішення судів.
Якщо заборгованість за аліментами виникла у людини, яка не працювала, виплати все одно стягуються. Нормативні акти, які це регулюють, з початку війни не змінювались, наголошує головний спеціаліст відділу організації та контролю за виконанням рішень Вікторія Корінна.
Незалежно від того, чи втратила людина працевлаштування до введення воєнного стану, чи після, обов'язок сплати аліментів за нею залишається. У разі несплати аліментів одним із батьків у добровільному порядку, примусове виконання рішень про стягнення аліментів на підставі виконавчих документів здійснюють органи Державної виконавчої служби.
Такі ж правила діють для офіційно непрацевлаштованих боржників. В обох випадках розмір аліментів нараховується, виходячи з середньомісячної заробітної плати для працівника, відповідно до особливостей регіону проживання.
Тобто у нас є офіційний сайт Головного управління статистики, де кожних 3 місяці зазначається інформація щодо середньомісячної заробітної плати. Відповідно до цих даних, державний виконавець обчислює розмір заборгованості зі сплати аліментів. Це якщо боржник не працевлаштований і не має, ну, не сплачує аліменти.
Якщо ж боржник продовжує ухилятися від виплати аліментів, тоді запускаються механізми стягнення заборгованості, пояснює спеціаліст.
В такому випадку розпочинається державним виконавцем примусове виконання. Зокрема, звертається стягнення на майно його, перевіряється, по-перше, його майновий стан, чи має він якісь транспортні засоби, наприклад, нерухоме майно, перевіряється майновий стан за місцем його проживання.
Рішення про стягнення аліментів підлягають негайному виконанню, додає Вікторія Корінна.
У день відкриття виконавчого провадження про стягнення аліментів державний виконавець повинен здійснити Підрахувати розмір заборгованості зі сплати аліментів, разом з постановою про відкриття направити зазначений розрахунок сторонам виконавчого провадження.
Зараз можливі невеликі затримки по виплатам, зазначає спікерка. Уникнути їх можливо. Для цього треба подати відповідну заяву до виконавчої служби.
Коли ми починаємо з'ясовувати, чому саме це сталося, виконавець вчасно готує розпорядження, направляють платіжні вимоги до органів казначейської служби. Ну, у зв'язку з тим, що відбувається наразі, це буває, що не залежить від Державної виконавчої служби питання у своєчасності перерахування цих коштів. Тому <clears throat> краще, відповідно, стягувачам все ж таки направляти ці заяви для того, що вони мають намір отримувати кошти безпосередньо на свої реквізити.
Додамо, що під час воєнного стану, на відміну від стягнення аліментів, стягнення інших боргів припинено. І є можливість користуватися банківськими рахунками, навіть якщо на них накладений арешт.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.